У Рівному аварійний балкон може обвалитися людям просто на голову. Під цією небезпечною прибудовою часто ходять мешканці міста, але чомусь робити ремонт власники не поспішають. Аварійна прибудова знаходиться на вулиці шістнадцятого липня, шістдесят сім. Фасад балкона вже майже повністю зруйнувався. З нього відвалюються шматки бетону та вже видно металеву конструкцію, яка раніше слугувала за основу. Мешканці багатоквартирного будинку обурюються, вважають, що балкон необхідно демонтувати або ж відремонтувати, адже він несе пряму загрозу для життя людей.
Звісно, на голову впаде, вб'є людину. Я так, якщо мусор виношу там раз в неділю, то обходжу. А хто не знає, йде прямо. І що робити? Треба убирати його.
Людмила розповіла, що голови О С Б Б та управлінської компанії у їхньому будинку немає. Тож жінка вважає, що ремонтом балкона повинен займатися сам власник квартири.
Сняла, і ніхто зараз квартплату не платить, розумієш? Ну так можна ж з балконом щось ремонт якийсь зробити.
Однак власник квартири, в якій власне й розташований аварійний балкон, думку сусідки не розділяє. Анатолій Камінський пояснює, він пенсіонер, тож найняти будівельників йому не по карману, а зремонтувати самостійно чоловік вже не в змозі.
Добрий вечір. Щодо балкона по вулиці шістнадцятого липня, будинок шістдесят сім, оскільки я пенсіонер, у мене немає змоги його відремонтувати на свою мізерну пенсію. А сам я не в спромозі вилізти і ремонтувати.
Тож пан Анатолій бачить лише такі варіанти вирішення цієї проблеми.
Є декілька варіантів, які я пропоную. Перший варіант. Пан Гудима, який є депутатом міської ради, якщо я не помиляюсь, подає звернення на сесію і згідно кошторису мені виділяються кошти на ремонт балкона. Другий варіант. Оскільки будинок був знятий з обслуговування незаконно, поставити його знов на обслуговування управляючої компанії. Мешканці будуть платити комуналку і буде написана заява, і управляюча компанія зробить ремонт. Третій варіант. Оскільки будинок був незаконно знятий, є винні в цьому порушенні. Адже без підписів мешканців був знятий, а інші мешканці підписали тільки тому, що були обіцяні зробити О С Б Б, а не було. Зараз ті, хто зняв будинок, категорично проти О С Б Б. Тому просто провести якесь розслідування, і оскільки вони винні, то за їхній рахунок.
Втім, є одне але. Зі слів заступника начальника відділу житлової політики Департаменту інфраструктури і благоустрою Рівнеради Олександра Колесника, у зв'язку з тим, що будинок не перебуває на балансі ані голови О С Б Б, ані управлінської компанії, за законами України відповідальність за аварійну прибудову несе лише власник, тобто людина, яка приватизувала квартиру разом із балконом.
Якщо брати чинне законодавство, то там чітко прописано, що власники квартир, орендарі, наймачі мають проводити ремонт помешкання за власні кошти.
Ось в дві тисячі шістнадцятому році вступив в дію закон про особливості здійснення права власності в багатоквартирному будинку, і там теж чітко прописано, що власники, співвласники житлового будинку проводять його капітальний та поточний ремонт за власні кошти. Тобто на сьогоднішній день власник вказаного балкону має власними силами провести його ремонт.
Ба більше, Олександр Колесник додає, що саме власник квартири буде нести відповідальність у випадку, якщо шмат із балкона відвалиться комусь на голову. Тож вони попередили чоловіка про те, що ремонтувати потрібно негайно.
Несе відповідальність власник балкону, звичайно. Тим, тим паче йому шістнадцятого числа було вручено припис, його не було в помешканні, були сусіди, вони відкрили, але вони передали наш припис департамента ось про усунення недоліків. І в телефонній розмові теж наші працівники розмовляли з власником, теж на що він категорично сказав, що він ремонтувати не буде.
То що буде з балконом, поки невідомо. Згідно з приписом, який вручили власнику квартири, його потрібно відремонтувати в найкоротші терміни. Якщо ж він залишиться в аварійному стані, Анатолію Камінському загрожуватиме адміністративна відповідальність.
За кожне правопорушення є якась відповідальність, в тому числі і адміністративна.
Ірина Грабчак, Артем Шеуло, телеканал ITV Media Group.